Байден ухвалив рішення передати Україні ще одне важливе озброєння. Тим часом у Сполучених Штатах йому планують оголосити імпічмент через дозвіл бити ATACMS-ами. ЗМІ розсекретили кількість американських далекобійних ракет, наявних у Києва. Запальна ніч у Росії. Рій українських дронів наробив бавовни одразу у кількох регіонах. Та мобілізований мовний інспектор збирає півмільйона гривень, щоб відкосити від призову. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Вночі Російську Федерацію атакували до півсотні безпілотників. Зокрема, у низці російських областей чули вибухи. Повідомляється про прильоти на території декількох підприємств. У мережі поширили відео, автор якого повідомляє про влучання дрона у завод компанії «Ефко» на території Білгородської області, який входить до трійки найбільших компаній російського агропромислового комплексу.
Завод компании «Евка». Попал квадрокоптер. Только что.
Також на Білгородщині уламки БПЛА впали на інфраструктурний об'єкт та лінію електропередач. Зафіксували прильоти і у Воронежі. Місцеві телеграм-канали повідомили, що понад 5 дронів атакували промислове підприємство у Кам'янському районі. Там почалася пожежа.
Блять. А.
Загалом же в Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що збили українські безпілотники ще й в Курській, Брянській, Ростовській областях. Чи досягли дрони своїх цілей, ворог традиційно замовчує. Російські загарбники продавили оборону воїнів ЗСУ у Часовому Ярі на Донеччині та розпочали бої за вогнетривкий комбінат. Про це 19 листопада заявив військовослужбовець ЗСУ Мучной у своєму телеграм-каналі. За його словами, втрата цього рубежу та прилеглих висоток не дозволить нам далі тримати інші частини Часового Яру. А тому ми будемо змушені далі відходити до Костянтинівки та Дружківки. Крім того, військовий повідомив про аналогічну ситуацію у Торецьку. Зокрема, там росіяни просунулись у висотній частині центру міста. Україна повинна посилити мобілізацію, щоб покращити ситуацію на фронті. Однак жодна окрема система озброєнь не є вирішальною у російсько-українській війні. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю американським ЗМІ. За його словами, ключовими факторами є людські ресурси, боєприпаси та інші елементи національної сили, включаючи моральний дух та промислову базу. Тільки це допоможе Києву переламати ситуацію на передовій і уникнути поразок. Радник Байдена вкотре наголосив, що Сполучені Штати надали Україні всю необхідну техніку для війни, зокрема танки, винищувачі F-16, реактивну артилерію «Хаймарс» та зенітні комплекси «Петріот». Схоже, Салліван забув, як Україні доводилось випрошувати буквально кожну одиницю техніки і як Білий дім постійно затягував поставки західної зброї, даючи час агресору оговтатись від поразок на фронті у 2022 році, зокрема.
Пентагон надішле Україні нової зброї щонайменше на 275 мільйонів доларів. Адміністрація президента Байдена, схоже, поспішає зробити все можливе, щоб допомогти Києву дати відсіч Росії до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду, повідомляє Associated Press. Озброєння в новому пакеті допомоги для України містить засоби протиповітряної оборони, нові ракетні системи «HIMARS», а також 155-мм і 105-мм артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін» та інше обладнання та запасні частини. Озброєння буде надано через повноваження президента про скорочення, що дозволить Пентагону швидко вилучати постачання зі своїх полиць, щоб прискорити їх до лінії фронту в Україні. З американських ЗМІ також стало відомо, що Байден дозволив надати Україні протипіхотні міни. Цей крок має зміцнити оборону Києва від навали російських військ. Україна програє Росії війну без військової допомоги США. Таку думку висловив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News.
If we will cut, I think we will lose.
Якщо допомогу скоротять, я думаю, що ми програємо.
Of course, anyway, we will stay, we will fight.
Звичайно, ми все одно будемо битися, у нас є власне виробництво, але його недостатньо, щоб перемогти і вижити.
We have our production, but it's not enough to prevail.
Серед іншого, Зеленський заявив у новому інтерв'ю, що подальший хід війни буде залежати від єдності в Україні. Однак український лідер визнав, що завершення війни багато в чому залежить від Путіна. У той же час, за словами Зеленського, Україна воює не тільки зброєю, а й дипломатією. Тільки дипломатія може закінчити цю війну. Україна на тисячний день війни вперше вдарила по Росії одразу 8 балістичними ракетами «ATACMS», які вразили артилерійські склади у Брянській області. Джерело Reuters в держорганах США повідомило, що із 8 «ATACMS» російська ППО змогла перехопити лише 2. Решта 6 проскочили. Нагадаю, російське міністерство оборони заявляло, що лише одну ракету їм нібито вдалося збити, але вона начебто не спричинила істотної шкоди. Тим часом британська газета The Times шокувала інформацію про те, що в Україні залишилося начебто лише 50 далекобійних ракет «ATACMS». Пускових установок є багато, але кожна така ракета на вагу золота. А тому українському військовому керівництву доводиться ретельно обирати цілі для ударів на території Росії. Задоволені далеко не усі. У Конгресі Сполучених Штатів вимагають оголосити імпічмент президенту Байдену через дозвіл Києву бити далекобійними ракетами по Росії. На своїй сторінці в соцмережах член Палати представників від штату Кентуккі Томас Мессі написав, що чинний глава Білого дому здійснив неконституційний акт війни. Мессі наголосив, що рішення Байдена є злочином. Він також назвав американського лідера маріонеткою глибинної держави, під яким мається на увазі потік бюрократії та політиків, які протягом довгих років обіймають свої посади.
На Росії, схоже, нічого й не побачили, що по ним прилетіли американські ATACMS або зробили вигляд, що не побачили. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив під час саміту країн Великої Двадцятки, що не може підтвердити, що США ухвалили рішення щодо далекобійних ударів по РФ.
Как я могу знать, то, что напечатал Нью-Йорк Таймс, это правда или попытка прощупать почву? Я не знаю. То, что ATACMS сегодня ночью по Брянской области использовался неоднократно, это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
Росіяни обстріляли енергетичні об'єкти в Одесі, а потім почали провокувати мітинги через відключення світла. Нині в місцевих пабліках та групах в месенджерах ворог поширює відверті провокації. Закликають виходити і перекривати дороги через відключення світла. В Одесі насправді складна ситуація зі світлом. Енергетики цілодобово працюють над відновленням світла в місті. За інформацією військової адміністрації, пошкодження енергооб'єктів Одещини дуже серйозні. Фінляндія, Німеччина та Швеція проводять спільне розслідування щодо пошкодження одразу двох кабелів зв'язку, що проходять дном Балтійського моря. Там обережно заявляють про можливі причини пошкоджень, однак у випадковість не вірять. Що стало справжньою причиною підриву кабелів, дивіться в нашому матеріалі.
Причина пошкодження двох телекомунікаційних кабелів на дні Балтійського моря найімовірніше диверсія. Про це журналістам заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Нагадаємо, напередодні з'явилось повідомлення про пошкодження кабелю протяжністю у 1170 кілометрів, який з'єднує Фінляндію та Німеччину. До цього перестала працювати лінія між Литвою та шведським островом Готланд. Представники державної компанії Фінляндії, яка розбудовує оптоволоконні мережі та надає телекомунікаційні послуги, під час прес-конференції заявили, що подібні відключення не відбуваються без зовнішнього впливу. Нині причини того, що відбулось, з'ясовує Центральна кримінальна поліція, повідомляє фінське видання.
Тим часом поліція безпеки СУПО заявила, що поки що зарано оцінювати причини того, що сталося. Також у СУПО нагадали, що головна відповідальність за розслідування інциденту лежить на владі Швеції, оскільки надзвичайна подія відбулася у шведських економічних водах.
У шведській поліції те, що сталося, детально не коментують. Відомо, що і вони розпочали свої попередні розслідування. Поки що інцидент розглядають як диверсію. У Німеччині також причину надзвичайної події вбачають у диверсії.
Це чіткий сигнал, що щось відбувається.
Dass hier etwas im Gange ist. Niemand glaubt, dass diese Kabel aus Versehen durchtrennt worden sind.
Ніхто не вірить у те, що цей кабель випадково був розірваний.
Und ich mag auch nicht an Versionen glauben, dass das Anker waren, die zufällig über diese Kabel, wie soll ich sagen, Schaden angerichtet haben.
Я не схильний вірити версії, що пошкодження сталося через те, що цей кабель зачепив якір. Тому ми змушені констатувати, не знаючи, хто конкретно це зробив, що йдеться про гібридну акцію, і ми змушені виходити з того, що йдеться про диверсію.
Von daher müssen wir konstatieren, ohne konkret zu wissen, von wem es kommt, dass es sich um eine hybride Aktion handelt. Und wir müssen
Місце, де стався порив кабелю, повідомляють фінські журналісти, посилаючись на берегову охорону фінської затоки, доволі жваве. У будь-яку годину доби тут багато вантажних та пасажирських суден. Але за кілька годин до пориву мережі кілька кораблів поводились доволі дивно. Медійники створили анімацію на основі даних служби Marine Traffic. За їхньою інформацією, як мінімум 4 судна вимкнули свої передавачі. І один з них – китайський ІПЕН-3. Його сигнал зник у районі пориву кабелю.
Сигнал був відсутній з вечора неділі з опівночі на понеділок приблизно до першої години ночі. Весь цей час корабель перебував неподалік від зони обриву кабелю. За даними телекомунікаційної компанії «Сінія», можлива диверсія сталася в понеділок після 4-ї години ранку. Єпінг-3 – 225-метрове вантажне судно, яке увійшло у фінську затоку з порту Порт-Сайд у Єгипті. Здається, він зупинився в Росії в порту в районі Лаукаансу на початку листопада. Корабель повертається до порту Порт-Саїд і зараз знаходиться біля берегів Данії.
Те, що сталося, міністр оборони Фінляндії обговорив із журналістами після консультацій з міністром оборони у Брюсселі. Він не став коментувати, під прапором якої країни було судно, яке ймовірно і завдало збитків, та що відомо про його діяльність.
Вряд ли после расследования окажется, что к этому не причастна Россия. Очевидно, она, скорее всего, причастна. Более того, это только один из соответствующих эпизодов террористической войны, которую сейчас Россия начинает вести против Запада. То есть пока что они не решаются предпринимать какие-либо военные действия, но предпринимать террористические действия, очевидно, им ничто не мешает. Чистый терроризм. Ну, понимаете, что, опять-таки, логика терроризма, она же не заключается в том, что ты получаешь от террористического акта какую-либо прямую выгоду. Нет, ты просто показываешь свою силу, показываешь, что ты можешь что-то сделать, что ты можешь навредить. И таким образом пытаешься запугать противника. То есть очевидно, что сам по себе нарушение интернет-связи не является чем-то вот таким вот определяющим. Но таким образом Россия показывает, что смотрите, вот сейчас, сегодня мы уничтожили интернет-кабель, а подумайте, что мы завтра можем сделать. И ресурсы у нас для этого есть. Мы можем, например, осуществлять какие-либо диверсии, которые закончатся жертвами гражданского населения.
То есть это сигнал о том, что они готовы к ведению террористической войны. Само по себе это действие какой-либо ценности не представляет, как и любые действия любого террориста.
У четвер з порту Франції до місця пориву кабелю має вийти ремонтний корабель. На його відновлення піде, за попередніми оцінками, від тижня до двох. Політики чотирьох країн переконують, що контактують один із одним, мають створити спільну групу для розслідування та запевняють, до викликів у Балтійських водах готувались.
Захистили об'єкт критичної інфраструктури у Рівненській області. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся із трьома українськими захисницями, які збили російську крилату ракету під час масованої атаки 17 листопада. Відео цієї бойової операції зняла старший солдат Ольга Максименко. Вона забезпечила відеофіксацію, яка стала не лише доказом успішного виконання завдання, але й мотивувальним моментом для всіх нас. Тоді українці смакували моментом, як солдатка Наталія Грабарчук, яка до війни працювала вихователькою у дитячому садку, влучила із ПЗРК «Ігла» по російській ракеті.
Попала! Попала, Наташа попала! Попала! Попала!
Міністр оборони відзначив захисниць, які захистили українське небо.
Все буде добре. Дякую вам ще раз.
Вже не буде так, як було, але ну, що є.
Перемогу треба вибороти. Тільки разом.
Ну, обов'язково. Разом.
І ми це зробимо.
Дай Боже, дай Боже. Ще раз дуже-дуже вам дякую за службу. Дякую. Дякую ще раз.
Українець Олександр Леоненко, який називає себе мовним інспектором, після нещодавньої мобілізації та відправки до навчального центру «Десна» оголосив в інтернеті терміновий збір коштів, щоб врятувати своє життя. Крім того, він поскаржився на проблеми зі здоров'ям, аж до втрати свідомості і стверджує, що потрапив до лікарні. Водночас на таку поведінку чоловіка відреагували військові.
Вважаю, що кожен, хто задонатить, сука, цьому полупокеру хоч копійку, просто тупо дає ляпаса нахуй всім Збройним силам України.
До слова, раніше обліковий запис мовного інспектора в інстаграмі називався «Український націоналіст». Тепер він перейменований, вказано справжнє ім'я та прізвище автора. При цьому підписників за ці дні у нього побільшало. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».